Стартувало це все охолодження з питання, на жаль, популістського використання проблем, які були у фермерів польських на початку 2023 року. В ефірі Еспресо це аналізувалося доглибно і з усіх точок зору. На жаль, був час виборчої кампанії, тодішня опозиція вирішила використати оце незадоволення польських фермерів з цін на пшеницю та інші агропродукти для цього, щоб здобувати політичні бали. Ну, вслід за тодішньою опозицією, на жаль, пішов так само тоді правляча партія «Право і справедливість», польський уряд, з'явилися блокади українського кордону, вони вирішилися, в принципі, але пішло ембарго на продукти, агропродукти з території України, порушення всіх домовленостей світової організації торгівлі і так далі. Тобто, ну, історія довга. На жаль, це вже понад 2 роки, коли відбувається таке жорстке протистояння, на якого підґрунтям є невдоволення окремих груп.